Що ви вже на своїх місцях, що вже молитесь, що вже так радієте, що служіння почалося. А ми ж такі, що завчасно вже на своїх місцях, то дуже дякую за те, що ви такі слухняні. Будемо починати. Сьогодні Господь відновив своєю милостю цей новий день. Дяка Йому. Слава нашому Господу. Бо цей день створив Він. Сьогодні в церкві буде заповідь. Сьогодні ми віримо, що Господь, Він буде особливим таким моментом торкатися наших сердець, бо ми в пошуку Його. В час, в який ми живемо, багато всякого лиха, тривог, переживань, але ми бажаємо зміцнитися вірою в Нього, в Його обітниці. Бо, друзі, якщо не буде Ісуса Христа, то нема основи, чим і ким зміцнитись. І, як сказав Давид, тільки в Бозі успокаюється, да, чи приходить тиша в моє серце, то ми будемо молитися, ми будемо призивати Божі благословіння. Я читаю з псалма: «Господь мій пастир, я не матиму недостатку». Такі відомі, такі прості слова, але це, друзі, говорить про що? Це не те, що там повторяй, повторяй там за мною. Це відносини з Богом. Це людина сказала від серця: Боже, ти мій пастир. Давид каже про це, мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. І він каже так в піднесеному такому настрої, що коли б я й навіть долиною смертної тіні пішов, то він не буде боятися. Друзі, хай це буде в нашому серці сьогодні, щоб стопроцентна така надія була на нашого Господа. Я знаю, що, знаєте, слова словами, а дії діями. То щоб ми не нашими якимись вчинками, нашими діями, не нашими думками не відрікались, не боялися, довіряли Господу. І ми ніколи, скажімо, не упускаємо такої можливості помолитись спочатку або так в кінці. Но сьогодні ми спочатку помолимось, подякуємо Господу за цей новий день, за те, що Він нас зберіг, за те, що 17 шахедів збили і таке інше, а ми багато чого не знаємо. Ми подякуємо Господу за те, за наших захисників, ми подякуємо Богу за відповідь на молитву, бо брат Сергій з Віфіля Його врятували, його евакували, да, він поранений, але він зараз в безпеці, і слава за це Господу. І ми помолимось за всіх захисників і за брата Костянтина. Я тебе попрошу сюди, іди сюди, друже. Ми помолимось в твоєму лиці за всіх військових. Ми будемо це робити і будемо дякувати. Іди сюди, друже. І за Валентина Івановича, і за всіх, за всіх ми помолимось, ми подякуємо нашому Господу. Друзі, я не просив, ми...